Розповімо вам про Артема, який усе робив не в тему. І будь то вулиця чи школа, з нього сміялись всі навколо. Він якось підхопив хворобу. Щоб не розносити мікроби, ви тільки уявіть, будь ласка, прийшов до лікаря у масці. Ми запросили в нашу школу крутого метра баскетболу. Артема чуємо слова. Хіба це метр? Тут цілих два. Вирішував 3 дні підряд піти з поліцією в наряд. В якій ти це знайшов шухляді? Артем з поліцією в наряді. А у четвер посеред дня з'явилось в кішки кошеня. І щоб порадувати кішку, Артем подарував їй мишку. А ще була у нього звичка: з початку вересня завжди ходив у ліс зрізать лисички, а ті тікали хто куди. Тримав він тіло у порядку, щоранку починав з зарядки. Ледь-ледь розплющить очі й сонно бере зарядку для айфона. Артем посперечався з дідом, що нагодує всіх обідом. Взяв вудочку і черв'ячків і з цим пішов ловить бичків. Зібрались танцювать гопак. Прийшов справжнісінький козак. У шароварах, очі хитрі, із оселедцем на макітрі. Ось листопад на дворі знову, листи дубові і клинові, і листоноша неспроста. Сьогодні й нам приніс листа. А ось Артем на Кракатау. Усюди вулканічна лава. Куди біжати? Що робити? Він сів на лаву відпочити. Тетяна вбігла. Ураган! І вводять надзвичайний стан. Артем дивився на Тетяну. Такого він не бачив стану. Лунають крики аж до неба. Не бачу лайки я від тебе. Мерщій постав дві вподобайки. Не може Таня й дня без лайки. Шукає ідеальну пару Артему подружка Тамара. Вже чайник закипів, Тамара, і в ньому ідеальна пара.
А ось тепер окрема тема: поради мами для Артема. Щоб були цілі й руки, й ребра, дорогу переходь по зебрі. Артем второпати не в змозі, що зебра робить на дорозі. У школі зголоднів – дурниці. Візьми ланчбокс і трохи піци. Наш Тьома посеред обіду свій бокс презентував сусіду. Не намагайся самотужки продіти нитку голці в вушко, бо вушко в голочки маленьке. Виходить, з ним вона глухенька? Оце й вся казка про Артема, який усе робив не в тему. І будь то вулиця чи школа, з нього сміялись всі навколо.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.